Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Це, мабуть, було би нормальним таким топчиком переглядів. Так, якби закинути цю пачечку набоїв, я, до речі, не знаю, що це зелена смужка, це трасери чи що, в буржуйку, так, і подивитись, на що це буде схоже, але, <laughs> але не сьогодні. Сьогодні у нас простіші. Простіші речі. Там працюватимуть не такі феєричні, але цілком таки достатні, щоб тут бути в одних трусах, а можна навіть зробити, щоб і без трусів. От такі от гаразди. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо, тримаємо ноги в теплі та сухі і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.